Реабілітація єдиноборствами. У Вінниці запустили проєкт для відновлення поранених військових. Бійці двічі на тиждень разом із професійними інструкторами освоюють основні прийоми самбо та дзюдо. На тренуванні побувала Вікторія Гетьман.
Попитатися розшатати ваш центр ваги, вивести його ось сюди. Раз, і от сюди пересідаєте.
Ярослав Лопатюк опановує основні прийоми дзюдо. Про нього «Ми Україна» вже розповідали півроку тому. Тоді, після важкого поранення на Херсонщині та ампутацію обох ніг, ветеран проходив реабілітацію. Боровся із фантомними болями і готувався до протезування.
Я вже з двору прийшов сюди сам на протезах. Зараз мені більш треба координації, щоб зловити іменно цей момент, от коли люди ходять на ходулях, вони ж не то, що там крепкі, там накачані чи ще, вони просто тримають рівновагу. А так як в зв'язку з тим, що була ще контузія.
І у цьому чоловікові допомагають єдиноборства. Усі вправи та прийоми адаптовані для поранених.
Спочатку ногу, перекидуй. О, сів.
Наші друзі з Львівської федерації самбо, вони розробили методичку. Ми відправили туди інструкторів, повчилися в них і почали вже у себе. Це вже друге заняття.
На тренуваннях ветерани задіюють геть усі м'язи і краще тримають баланс вже у новому тілі.
Воно мені допомагає, я розминаюся так, що тільки на кроваті лежати там.
Це дуже хороша адаптація в колективі, коли вони борються, коли вони спілкуються з тренерами між собою. Людина, коли робить вправи, вона стає сильнішою, а якщо сильнішою, вона і в житті впевненіша.
На заняття у Вінницю ветеранів привозять з усіх шпиталів області.
Багато з наших ветеранів, які зараз їм ставили ВЛК, то всі лікарі такі зауваження, що вони не будуть ходити зовсім, то звісно, але за що того характеру, який вони демонстрували, ну, всю військову службу демонстрували цей героїзм, вони також не перестають далі характером і боротися.
Деякі ветерани вже готуються й до змагань.
Ну, я дуже, дуже юний, можна сказати, дзюдоїст. <laughs> Тому життя покаже.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.